2013 рік оголошений в Україні роком дитячої творчості. Основна мета різнопланових заходів з цієї нагоди – виявити обдаровану дитину і допомогти їй реалізувати себе. У Надвірнянському районі увагою позашкільних закладів охоплено понад 4,5 тисячі вихованців. Діти займаються улюбленою справою і правильно організовують дозвілля.
Яскравим прикладом для наслідування розвитку творчих здібностей учнів є викладач гуртка «Ручне ткацтво» від районного центру дитячої творчості Любомир Стручинський, який працює на базі Зарічанської школи. Колектив юних ткаль небагаточисельний, зате дуже талановитий. Руки цих дівчаток за допомогою станків створюють справжні шедеври. Гордістю цього гуртка і своєї школи є Богдана Левицька і Святослава Неільчук, які відроджують традиції свого села і захищають його честь у різних конкурсах.
Займаюся позаурочний час, 3 рази на тиждень по 2 години, 6 годин в тиждень. Килимовою голкою роблять вироби, вишивають бісером, ткають бісером, гердани, в частності, браслети, пояси. Був конкурс обласний «Знай і люби свій рідний край». Ну, наші вихованці якраз зайняли друге, третє місце. Це було 29-30 березня. Це Левицька Богдана і Неїчук Святослава.
Виставкою вишивок зустрічає відвідувачів Українська світлиця Добротівського НВК. Тут від станції юних техніків працює гурток «Бісерне рукоділля», яким керує Любов Майструк. Це заняття сприяє відродженню українських народних традицій, виховує естетичні смаки, звичаєво-обрядові аспекти. Тут опановують техніку низання і художньої вишивки бісером. Любов Василівна навчилась цього виду мистецтва на курсах підвищення кваліфікації і тепер передає своє вміння молодшому поколінню. Лілія і Марія Петруняки, Мар'яна Шкрумеляк і Віталія Завальнюк, незважаючи на юний вік, самі вже виконують високохудожні твори. Вихованці Любові Майструк, починаючи з 2008 року, постійно займають призові місця у обласній виставці учнівських робіт. Народні традиції треба відроджувати, вважає керівник гуртка, адже це цікаво і красиво.
Просто мені цікаво було, я навіть звернулася до однієї жіночки старшої, і вона з задоволенням, сльозами на очах, вона згадала, як вони колись працювали, з бісером і як вони виготовляли ці прикраси. Відносно молоді, їм цікаво. Їм цікаво розпитуватися, їм цікаво спілкуватися з бабусями на таку тему. Ну і працювати тепер вже у сучасному такому стилі.
Справжньою кузнею талантів вважається Ланчинський центр дитячо-юнацької творчості. Цей багатопрофільний заклад співпрацює із 17 школами свого округу. Тут функціонує 66 гуртків, 47 педагогів займаються із творчими дітьми, кількість яких понад 1000. За час своєї діяльності центр творчості нагороджений багатьма грамотами і дипломами.
От готуємося до виставки, брати участь в Коломиї. Тепер ми приїжджали в Косові своїми вишивками, своїми писанками, своєю різьбою. І теж є відповідні результати, бо менше другого, третього місця для нас це не влаштовує. Тому наші люди стараються разом з діточками це робити і, відповідно, є певний результат.
Велику славу має танцювальний гурток цього закладу. Також значний внесок у відродження національних традицій робить Оксана Поварчук, керівник гуртка писанкарства, яка є членом Національної спілки майстрів народного мистецтва України і отримує президентську стипендію.
Стараємося дотримуватись такої традиції, як писати чорнопотоківську писанку. Можу ще писати якісь там такі, дописувати сусідні, але найбільше стараємося писати і дотримуватися тільки такої традиції. Вона є в нас особлива, та як є три центри писанкарства, це є Верховина, Космач і Чорний Потік, то так, має таку особливість. То ми стараємося дотримуватись такої традиції.
Чорнопотоківська писанка на теренах Надвірнянщини користується великою популярністю. Майже в кожному великодньому кошику можна побачити саме цей витвір мистецтва, виготовлений руками чорнопотоківських жінок і дівчат. Цікавими є заняття на гуртку образотворчого мистецтва. Його керівник Галина Іваночко вчить дітей працювати з різним матеріалом. Стверджує, що художник з нічого може створити шедевр. Наші вчителі і діти – велика гордість Прикарпатського краю, каже методист відділу освіти Надвірнянської районної державної адміністрації Лілія Івасик. Педагоги передають багатство своєї душі учням, а вони продовжують славні традиції української землі.
Кожен керівник гуртка – це є ота частиночка індивідуальності, яка передається кожному вихованцеві. Про це свідчать і виставки, які організовуються в нас в районі, і в позашкільних закладах. І це є підтвердженням того, що дійсно немає байдужих людей, а всі вони, я б сказала, працівники позашкільної освіти, творчі, винахідливі і майстри своєї справи.